Ще минулоріч місця для людей у храмі не було. Тут стояли десятки стелажів із двома з половиною мільйонами книг. Наприкінці жовтня військові почали їх звідси вивозити. Тепер ці двері відчинені зранку до пізньої ночі. Щодня костел відвідує сотні людей.
Тут всі йдуть, всі діти. Дуже багато змінилося, тому що люди вірять, знаєте, вірять. І я навіть не вмію то передати, знаєте, щоб так сказати в таким величним, знаєте, тому що тут дуже правиться, багато дітей йде.
Обстановка в тому храмі така тебе ніби дає тобі якийсь приплив сил, і ти вже виходиш такою здоровою.
За рік у храмі відреставрували столітні дубові вікна, розп'яття Ісуса Христа, найстарішу ікону Божої Матері. Відновили освітлення та підсвітили храм вночі. Разом із поляками взялися за збереження унікальних розписів, а місяць тому почали досліджувати фасад костелу, який у аварійному стані.
Ну, насправді навіть неозброєним оком видно те, що тиньк відпадає, що цегла, будемо так казати, зовсім не тримається, оскільки через час і погодні умови не, розчин, який цеглу зберігав, він зовсім вимитий. Є такі моменти на фасаді, коли можна, ну, майже руку всю запхати в отвори.
Коштів на повноцінну реставрацію не мають, тож вирішили зробити підтримуючий ремонт. Однак і його розпочати не вдалося через бюрократичну тяганину. Обласна адміністрація вимагає документів на право проведення реставраційних робіт.
Це справді переводить нас, душпастерів, у сферу якоїсь бюрократії і просто писання листів, копіювання багатьох документів і пошуку виходу в тих ситуаціях, які склалися.
Хоча цьогоріч на фасаді запланували лише поточний аварійний ремонт, щоб вберегти перехожих від небезпеки.
Бо два роки тому ми мали випадок, коли частина фасаду впала на людське авто і його вщент розтрощило. Ось, і не дай Боже, коли це станеться з людиною.
двісті тисяч на ремонтні роботи виділила міська влада, а протягом року парафіяни пожертвували півтора мільйона гривень. Лише завдяки цим коштам, кажуть священники, вдається підтримувати костел у належному стані. Христина Гаврилів, Роман Миленький. Головні новини Львова.